Детективна пригода пана сирника написала Світлана Лінинська, читає пані бібліотекарка. Сонячне проміння розсипалося по пістрявому килимку і розбудила господаря-будиночка під зеленою черепицею пана Ниточку. У піжамі та чудернацьких капцях він покрутився перед дзеркалом і зауважив, що на пухкеньких щоках. Додалося ластовині. Сумно зітхнувши, паниточка визирнув на вулицю, потягнув гачкуватим носом свіжеранкове повітря та зазирнув у поштову скриньку. Щоранку замість листів він знаходив лишень павутину. Але що це? Паниточка миттю витяг записку і на радощах аж підстрибнув. Нещодавно в містечку Ясному. З'явилася вивіска із написом Кулінарний детектив. Так, кулінарний. Жодної помилки. Пан Ниточка вирішив розплутувати складні справи, які трапляються в кулінарії, а все завдяки своєму феноменальному нюху, що виловлює у повітрі найтонші пахощі їжі, і він нізащо не сплутає. Запах горілої від пропеченої з хліба. Сусіди кипкували з пана ниточки, а дехто, навіть жартома, пропонував йому розгадати, куди зникла дірка від бублика, куди плели павуки павутину в його поштовій скринці. Тож цій записці він дуже зрадів, прочитавши її, детектив ниточка миттю кинувся передягатися пістрявої піжами. Вам цікаво, що було в тій записці? І куди він так поспішав? Зараз розберемося, що ж трапилося того дня. Щойно зійшло сонце, пан Сирник подався до пекарні. Дорогою він записав у своїй книжці замовлення від сусідів. І тепер бурмотів собі під вуса, спечу пшеничний хлібчик, булочки з часниковою поливкою. Завиванці із вишневим та смородиновим варенням, гарбузовий пиріг та мигдалеві тістечка, які замовила пані Столатка. Пані Столатка знана в місті кравчиня, жила далеченько від пекарні пана сирника, але завжди замовляла смачненьку випічку саме в нього. Зненацька хтось смикнув пана сирника з рукав, і перед його носом вигулькнула паперова торбинка. За якою ховалася Орися. Дівчинка заприязнилася з паном сирником після різдвяної пригоди і частенько приходила до його пекарні. Здравствуйте! Я принесла вам горіхових тістечок, сама пекла, задзвенів її голосочок. Спасибі, приязно всміхнувся пекар. «Ого, скільки тут ми запропонуємо скуштувати їх усім охочим. Пан сирник взявся відмикати пекарню. Та двері були відчинені. Разом з Орисею він дуж кинувся до середини і розпачливо сплеснув руками. Усюди панував страшний безлад. На букових поличках та в коморі все перевернуто. Глиняні макітри розбиті, дека для випічки Велетенською горою підпирали кленову полицю. Пекар обережно переступив через розбитий дзбанок. Із вишневим варенням. Що ж тут трапилося, пан сирник схвильовано зиркнув на липову поличку. Ой, лишенько, вона була порожня. А де ж моя кулінарна книга? відкався пекар. Новина про крадіжку?» Вмить розлетілася містом, усі співчували пану сернику, і кожен поривався допомогти. Тож у пекарні було гамірно. Не варто гаяти часу. Треба шукати злодіяку, заявив лікар Апчих, готуючи пекареві заспокійливі краплі. Та хто допоможе в цьому? Знайшла. Дзвінко крикнула пані Сирникова з порогу пекарні. Я знайшла того, хто допоможе нам розшукати кулінарну книжку. Гляньте на це оголошення у вечірній газеті. Я ще вчора його запримітила і здивувалася у тому кулінарному детективу. Пані Сирникова розправила газету на дубовому кухонному столі і всі в пекарні дружно вп'ялися в неї очима. Детектив-ниточка допоможе вам розплутати. Суперскладні загадки кулінарії. Прошу звертатися за адресою, вулиця Горіхова, будинок 5. Сподіваюся, він допоможе нам, озвався пекар Вулиця Горіхова, наче ховалася від людського ока. Петляючи вуличками, пан сирник добряче натомився, поки знайшов табличку кулінарний детектив, вулиця Горіхова, будинок 5. Пекар натиснув на дзвінок, але йому відповіла лише тиша. Важко зітхаючи пан сирник на швидкоруч черкнув декілька рядків на листочку свого записника і кинув його у поштову скриньку. «Дзень-дзюлень!» Дзеньзілень! обізвався дзвоник, і двері до пекарні скрипнули. На порозі, ледь сутулячись, стояв високий незнайомець у чудернацькому піджаку до колін та зелених штанях. Чого бажаєте? запитав незнайомця пан сирник. Вибачте. Сьогодні випечки, на жаль, не буде. Я детектив ниточка, а це, певно, ви залишили записку у моїй поштовій скринці. Пека радісно сплесну в долоні. Так, так, ми на вас чекаємо. Зникла моя кулінарна книга з усіма усіма рецептами і не тільки моїми, а ще мого батька, пекаря Калачика і дідуся, пекаря-перепічки. Гаразд, перейдімо до справи. Де ви тримали свою книгу, уточнив детектив. На липовій полиці вона дуже дорога мені. Так. Детектив потягнув гачкуватим носом. А яка вона ваша книга? Опишіть на мені її. Книга чималенька, у жовтій обкладинці, почав розповідати пан Сирник. Кілька її сторінок заляпані абрикосовим варенням, і детектив крутнувся посеред кухні і шморгнув носом. Так. Знову урвав він пекаря. Тут усе пропахло чесником. Усі, хто був у пекарні, здивовано дивились на детектива, який тим часом принюхувався до липової полички. І з якого дерева ця поличка для книги? З липи. Тож треба йти по липовому сліду. Книжка на полиці пролежала не один день, тож запах деревини зачепився за її сторінки. Мій кулінарний нюх. Мене не підводить, і детектив переможно обвів усіх поглядом. Та спочатку розкажіть мені, можна передодні у вашій пекарні відбуло щось незвичайне? Усе було як завжди, відповів пан сирник. А хто вчора приходив по випічку? Детектив ниточка витягнув із кишені записник та олівець і приготувався записувати все, що скаже пан сирник. Півкіло печива з шоколадом купили пані столатка та пан Оса. Почав перераховувати пан сирник, загинаючи пальці. Пані медунка квіткарка принесла мені часнику для поливки на булочки». І заходив незнайомець. Він був закутаний по самі вуха у теплий шарф. Покрутившись по пекарні, купив цукрового печива і швидко зник. Цей покупець мене найбільше цікавить. Пан Ниточка все занотував. Не гаймо часу, ходімо по сліду книжки. Уперед за моїм носом. Детектив кинувся з пекарні, а пан Сирник, пані Сирникова, Орися і Лікарапчик швиденько потупцяли за ним. Справжній кулінарний детектив упевнений йшов посліду зниклої кулінарної книги. Минуло трохи часу, і слід злог'які вивів їх усіх за межі міста. Пошуки затягувалися, і друзям уже дошкуляв голод. Раптом… Детектив зупинився і шморнув носом. Тут найсильніше пахне липою. Це й не дивно, адже ми стоїмо перед нею. І лікар Апчих титнув пальцем на височезне дерево. Усі розчаровано зітхнули. Невже пошуки були марні? Ех, пропала моя кулінарна книженція, зітхнув пан сирник. Стривайте, пан Ниточка втягнув ніздрями повітря та припав до землі. Так-так. Тут крихти цукрового печива і запах часнику. Детектив рвучко підскочив і почав обстукувати стовбур. Звук був такий, наче дерево всередині порожнє. У липі є дупло, крикнув паниточка. Детектив зашарудів рукою в дуплі і за мить витягнув чималеньку книгу. Знаєте яку? Так-так. Це була та сама книга з рецептами. Ура! Моя книженція! Пан сирник аж підстрибнув на радощах. Книга є, та справа ще не завершена, сказав детектив. Слід з'ясувати, хто сховав книжку в дуплі. Детектив Ниточка запропонував сховатись у заростях малини неподалік. Ще не встигли друзі зручно вмаститися у засідці, як моторна пані Сирникова. Принесла чималеньку торбинку грінок та глек компоту. Підкріпившись, усі чекали на злодіяку. Сонечко котилося за обрій. Уже давно зникли останні грінки з торбинки, а злодіяки все не було. Може, він не прийде, прошепотів лікара Справжні детективи не здаються, навіть коли закінчуються грінки, заявив пан Ниточка. Раптом щось зашелестіло. Детектив ниточка. Схопив паперову торбенку і обережно визирнув за кущів. Бах! Почувся лгучний лускіт, бабахнула паперова торбенка і збила злодіяку з пантелику. Руки вгору, крикнув детектив. Друзі вискочили із засідки, і пан Ниточка схопив злодіяку за руку. Той миттю закутався у свій шарф і годі було його впізнати. Звідки ля тут так пахне часником? здивувався пан Ниточка. О, так це ж пекар Пундик. сяйнула панові сирнику. Він вигадав рецепт чесникового печива. Минулого тижня на ярмарку його печиво обходили десятою дорогою. Зрозумівши, що його викрито, Пекар пундик роздратовано вигукнув: Моє печиво нікому не смакує. І тому ви вирішили поцупити книгу пана сирника. Ви перевернули все у пекарні. Сховали книжку в дуплі і тепер прийшли її забрати, переможно вигукнув детектив. Я просто хочу стати найкращим пекарем, думав, що рецепти пана сирника допоможуть мені, пробурмотів пан Пундик. «Пан Ниточка!» Замислено почухав носа. О, тепер зрозуміло, чому я одразу не занюхав оте печиво. На полицях пекарні був свіжий часник, брр. Певне, часникове печиво геть не смачне, як і ваші ліки, пане Апчих. А це ідея. Лікара пчих сплеснув у долоні. Часниковим печивом можна частувати охочих в аптеці. Тож пан пундик, пекар-аптекар. Усі глянули на пекаря-пундика. Той розгублену закліпав. Я радо спечу печиво для вашої аптеки, мовив він. Тихо. Тепер можна повертатись додому. А хотім ти всі до нас на вечерю, запропонувала пані Сирникова. Якщо бажаєте. У мене з собою є чесникове печиво, несміливо запропонував пекар Пундик. Ні, ні, ні. крикнули всі в один голос. Краще залишимо його для аптеки, порадив лікар Апчих. Лише треба придумати спеціальні пакуночки. Можемо попросити пані столатку, пошити найвеличкі торбинки, запропонувала Орися. Краще взяти скляні дзбанки, поморщився детектив. Ниточка. Отак. Перемовляючись, усі гуртом рушили до міста. Дорогою пекар Пундик перепросив пана сирника за свій вчинок, а пан сирник пообіцяв поділитися з ним пекарськими таємницями та пригостити гарбузовим пирогом. Кінець. Всім дякую за увагу! Якщо вам сподобалася ця казка і ви хочете знайти її у паперовому вигляді, ви її знайдете в книжці Нові казки. Старого Лева, а замовити книжку можна на сайті Видавництво Старого Лева. Ось так. Дякую всім за увагу. До зустрічі до нових казок!